В цьому відео мова піде про авокадо, де росте, у чому користь, як правильно вибрати і як їсти, чи можна виростити самому. Авокадо досить популярний у світі фрукт, батьківщиною якого є Мексика. Його споживали в їжу ще ацтеки вісім тисяч років до нашої ери, вважаючи його плодом любові, бо дерево родить тільки коли росте в парі. Сьогодні його промислово вирощують у багатьох тропічних і субтропічних районах: Мексика, Домініканська Республіка, Колумбія, Індонезія, Перу, Бразилія, С Ш А, Ізраїль та інші. Існує більше чотирьохсот сортів авокадо. Основним постачальником до Європи є Мексика. Купити його можна протягом усього року. В залежності від сорту авокадо може мати грушоподібну витягнуту форму, як фуерте, або більш овальну яйцеподібну, як сорт Хас. Колір від яскраво-зеленого до коричнево-чорного, в залежності від сорту та стиглості плоду. Шкірка досить тверда, неїстівна, як і велика кругла або видовжена яйцеподібна кісточка. Вони містять персин, токсичну речовину, що може викликати алергію і розлад шлунково-кишкового тракту в людини, а у тварин і птахів навіть смерть. Те саме стосується і листя рослини. М'якуш плодів авокадо має зелено-жовте або кремово-жовте забарвлення, дещо відрізняється й смак. М'якуш зрілих плодів має ніжну м'яку консистенцію і дещо нагадує вершкове масло з горіховим присмаком. Це дуже поживний фрукт, що містить багато корисних речовин, третина з яких це жири, до двох відсотків білки і всього шість-дев'ять відсотків вуглеводів. Авокадо багатий на жиро- та водорозчинні вітаміни А, Б, С, К, фолієва кислота, клітковина, калій, мідь, триптофан, глутатіон, біотин, карнітин. А у складі жирів більшість – це мононенасичені жирні кислоти. Олія авокадо за вмістом вітаміну Ф в три рази перевищує риб'ячий жир, а за вмістом вітаміну Е – маслинову олію. Все це обумовлює доцільність застосування авокадо у лікувальному харчуванні при захворюваннях шкіри, особливо псоріаз, хворобах шлунково-кишкового тракту, бо має протизапальну дію, анемії, гіпертонії, атеросклерозі та цукровому діабеті, бо цей фрукт майже не містить цукру і покращує холестериновий обмін, стан судин, шкіри, волосся, знижує дію канцерогенів на організм.
Щоб правильно вибрати стиглий смачний авокадо, треба звернути увагу на колір плода та відсутність ушкоджень. Він не повинен бути занадто яскравого зеленого кольору і дуже твердим, це ознаки недозрілості. Але й зовсім м'який, тьмяний авокадо може виявитися перезрілим. Раджу звернути увагу і на хвостик. У дозрілого якісного авокадо хвостик легко віддаляється і під ним немає ознак псування. Їдять авокадо найчастіше сирим, попередньо розрізавши навпіл і витягнувши кісточку. Для цього використовують ложку або розрізають на частини, знімають шкірку і додають в салати – овочеві, фруктові, рибні, м'ясні. Його можна намазувати на хліб замість вершкового масла, додаючи зелень чи приготувати гуакамоле. Кісточки зі стиглих плодів можна посадити і виростити домашній авокадо. Попередньо їх можна проростити в воді, а можна одразу ж висадити в землю широкою частиною вниз, зануривши на третину. Спостерігати за ростом цієї рослини дуже цікаво, бо це дуже швидко ростуче вічнозелене дерево. І Хесайон навіть називає його рослиною забавою. Авокадо або лаурус персеа відноситься до сімейства лаврових і в природних умовах росте до двадцяти метрів і живе п'ятдесят років. Зацвітає та плодоносить вирощене з кісточки рослина через п'ять-сім років при дотриманні необхідних умов. Це підвищена вологість, температура влітку плюс двадцять чотири, плюс тридцять градусів Цельсія, зимою плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Не переносить рослина зниження температури нижче нуля градусів. Для посадки беруть горщик діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів та рихлу землю із суміші торфу, піску, перегною. Коли рослина достигає тридцяти-сорока сантиметрів, її пересаджують у більший горщик. Далі один раз на рік, а доросле дерево один раз на три роки. При пересадці треба бути обережним, бо рослина погано переносить пересадки. Над восьмим листом рослину прищеплюють, бокові гілки після п'ятого-шостого листа. Добрива вносять влітку кожні два тижні. Дякую за перегляд, бажаю успіху у вирощуванні авокадо.